Добрий день! Сьогодні з вами Чернігів Unicon, і зараз я влаштую вам невеличкий румтур по нашій квартирі. Це однокімнатна квартира, яка зараз знаходиться на фінішному етапі ремонту. Зараз я вам розкажу про деякі нововведення та деякі цікаві речі в цій квартирі. Зараз уже пофарбовані стіни, руками чіпати не буду. Негоже клієнтські стіни руками чіпати. Встановлена більша частина розеток та рамок, вимикачів та терморегуляторів. От як тут бачите, поки що без рамки, але це тимчасово. Тепер про різні всілякі дизайнерські рішення. Почнемо з підвіконня. Підвіконня ми виконали цікавим методом, не з пластику, не з плитки. Це у нас HPL-панель. Вона вологостійка, дуже гарна в експлуатації, використанні і, як бачите, виглядає таким цілісним, наче ламелью. Тут у нас є ніша, яку буде закривати шафа, аби заховати газовий лічильник. Тут також буде шафовий декор, щоб закрити труби. Так, в цій кімнаті саме про кухню зараз говорю. Тут у нас буде пенал, який заховає всю сантехнічну ідею, заховає котел, колектор опалення і труби. Далі цікаве дизайнерське рішення. Це у нас кухонний фартух. Як бачите, він виконаний в цікавому, незвичному помаранчевому кольорі, але на фоні всієї іншої, достатньо сірої, білої квартири це буде гарним дизайнерським рішенням, бо буде приносити акцент саме на кухонну зону. Взагалі в квартирі було перепланування, і тому було прийнято рішення тут добудувати отакий пристіночок, простіночок, аби поставити отут холодильник і його бокової стінки не було видно. По коридору. В коридорі ми влаштували двері прихованого монтажу, аби полотна дверні були в один рівень зі стіною. Полотна, до речі, будуть фарбуватися в кольор стін, щоб напевно, щоб прямо 100% вони зливалися зі стіною. Так, в кухні, як бачите, дверей нема. Таке рішення було прийнято, тому що квартира однокімнатна, тут не так багато площі і нагромаджувати дверями було б не дуже актуально. Продовжую про перепланування. В цій зоні також його виконали, трішки перемістили стінку, щоб була можливість тут влаштувати шкаф і типу як вмонтувати його трішки в стіну. Таким чином ми зробимо прихожу зону, щоб можна було роздягатися, знімати речі, ну і одночасно заховаємо електричний щит. Не всі люблять на нього дивитись. По всій квартирі була вкладена плитка. В коридорі, кухні та лоджії була вкладена широкоформатна плитка в один рівень, без поріжків. Повністю також плитка вкладена в ванні, там інша по дизайну, але така ж за форматом. Трішки про ванну.
Вкладена широкоформатна плитка такого гарного сірого кольору. В душовому піддоні у нас виконана акцентна стіна, вироблена з мозаїки, але мозаїка не з маленьких квадратиків таких, а з більш крупніших, за рахунок чого вона здається достатньо такою цікавою на перший погляд. У нас тут вже стоїть більша частина фінішної сантехніки, тобто вся душова група, інсталяція зашита повністю плиткою, стоїть бойлер, також змішувачі прихованого монтажу. Все прихованого монтажу, повністю все прихованого монтажу. Також стоїть терморегулятор. Тут у нас під плиткою тепла підлога електрична виконує роль рушнику-сушарки, грубо кажучи, та терморегулятор на теплу підлогу, саме вже теплу підлогу. Так, ну, прокладена вентиляція, і в цілому тут фінішний етап, залишилось тільки самі-самі дрібнички, тобто скло в душову зону, умивальник і пенал. Ну, стеля. Так стеля в усій квартирі стеля. Спальня. Почнемо з перепланування. Було виконане в цій зоні для того, щоб тут в майбутньому влаштувати гардеробну зону. Тут закладена в гіпсокартонній такій конструкції закладна, щоб потім тут можна було змонтувати двері, а тут будуть повністю шафи. Тут у нас планується спальне місце, як бачите, виведені розетки. Також була виконана така стіночка із декоративних гіпсових панелей. Зараз вони не пофарбовані, тому що у нас не зроблена стеля, але ми зробимо, змонтуємо стелю, вже потім докладемо залишок гіпсокартонних гіпсових панелей і вже пофарбуємо. Підвіконня у нас виконане так само, як і на лоджії, із HPL-панелей. Але, як можете помітити, тут ми залишили радіатор. Чому? Тому що в усій кімнаті у нас, в усій квартирі у нас є тепла підлога, а тут, на жаль, нема. Тому ми залишили тут радіатор під вікном, щоб завдяки циркуляції теплого повітря у нас не запотівало вікно. На цій стіні у нас зараз немає взагалі нічого. Але це тільки тому, що у нас заплановане тут зеркало повністю на оцей весь простіночок, так скажемо. І цікавий факт, я потім обов'язково покажемо, в зеркалі будуть отвори під розетки. На цій стіні також гіпсові панелі. Ще не пофарбовані, але все буде, все буде, все буде. Тут у нас підвісна буде столешня. В цілому це у нас телевізійна зона. Тут столешня, а тут буде у нас телевізор. Так запланували. Всі стіни у нас підготовлені під фарбування. Що це означає? Крім того, що тут була штукатурка гіпсова, тут була гіпсова шпаклівка, потім ми армували скло холстом для надійності та для майбутньої акрилової шпаклівки. І вже тільки потім фарбували. Ну, варто звернути увагу, що перед цим ще було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато ґрунтівок, всяких всіляких різних. Зато надійно.
Додатково в цій кімнаті ми виконали пристінну гіпсокартонну конструкцію зі звукоізоляцією, тому що ця стіна межує з сусідами. Все для вашого спокійного сну. Підлогу виконали з кварцвінілу, гарного темного під дерево, але цікавий нюанс. Ми зробили не як всі. Поки всі вкладають одна друга, одна третя, ми вклали ялинкою. Це дуже божественно виглядає, просто супер. Підсумуємо. Ви були зі мною і споглядали ремонт однокімнатної квартири, яку ми зробили під ключ. Тому, якщо ви також хочете ремонт однокімнатної, а може двокімнатної або трьохкімнатної квартири, то звертайтесь, і ми з радістю вам допоможемо.